Усім привіт! У нас вже закінчується вересень, сьогодні двадцять сьоме число. І поговоримо про загодівлю бджіл, до яких чисел стараюся я загодувати своїх бджіл, взагалі до яких чисел можна ще ситуацію виправити. Ну, тут більше треба відбиватися, напевно, не від чисел, а від того, яка на вулиці погода. Тому що всі ви знаєте, що коли хороша тепла погода, тоді бджоли забирають сироп, коли теплі ночі, ну, звичайно, дні, тоді бджоли хорошо забирають сироп, печатають е, соти. Значить, я завжди загодівлю починаю десь приблизно середина серпня, числа двадцяті, і стараюся її завершити до десятого вересня. Чому так? Тоді саме краще бджоли беруть сироп, тоді велика ймовірність, що буде хороша погода, тоді ще є бджола, яка залишилася після соняшнику, не повністю зносилася. І саме головне, хочу наголосити, це коли я повністю загодовую бджолосім'ї, тобто бажано почати десь з двадцятого серпня. Якщо ж частково підгодувати бджолосім'ї, можна навіть попробувати в даний час, але це вже повинні бути якісь специфічні кормушки, тобто в якому плані? Це або потолочна, або годувати з кульків. Я в своєму житті таке для себе пробував, але мені не дуже сподобалося. Є ті, в кого це, ну, хорошо виходить і на постійній основі вони годують з кульків. Але, знову ж таки, це буде тільки підгодівля, і треба враховувати те, що вони вже можуть погано печатати соти, і це так, по пару літрів ще можна дати. Значить, далі поговоримо про мед. Ціну я не буду прогнозувати, тому що це нереально, таким я займатися не буду. Взагалі хочу е, підчеркнути таку тенденцію, що зараз е, дзвонять заготівельники, вплоть до того, що е, чуть не знайомляться. Е, почали споминати ті, до кого ще з весни я телефонував, тому що там в мене була невелика кількість медку, десь кілограм п'ятсот. І я хотів його продати, до кого не дзвонив. Е, ніхто не хотів в той час їхати. Звичайно, я розумів, що за такою кількістю ніхто не приїде, але я всім наголошував, що заодно, щоб приїхали. Але ніхто не хотів їхати. І це вже Від того часу, можна сказати, пройшло там три місяці, а можливо і більше, чотири. І тут починають споминати, дзвонити, чи ще не продав медок. І коли їм кажеш, що в цьому році хотів би продати там тонн десять, але правда його немає, то починають прямо аж обіжатися, тому що в цьому році медку немає, заготівельники, скажімо, не можуть той об'єм зробити, який би їм хотілося. І знову ж таки вони получилися вже в такому положенні просящих. Чому так? Тому що обично на них дзвониш, вони мають там приїхати, ну, коротше, несерйозні, їдуть по півмісяця, там, то трубки не беруть, то ще щось. А це, виходить, вони в такому положенні, бо всі побачили, що там медок, ціна йде догори, попіджималися, продавати його, скажімо, ну, не хочуть, тому що хочуть подивитися, яка буде максимальна ціна за дану продукцію. А заготівельники бідненькі не мають чим зайнятися і наярюють, тому що їм же щось треба робити, кошти заробляти, як то кажуть. Але в цьому році вони, напевно, трошки віддихнуть, остинуть. Не буде так, як попередніми роками. До цього воно йшло, що мед мав би здорожчати, тому що ще там, виходить, до війни максимальна ціна, ціна в нього була два долари. І після того він якби і наближався до цієї ціни, але не було два долари. І якщо взяти тих два долари, що було до війни, і цих, що зараз, це зовсім різних два долари, тому що інфляція, виходить, у нас тут дуже велика, і за тих два долари тоді можна було набагато більше чого купити, чим за цих, що зараз два долари. Тому мед повинен, ну, мав би і було б правильно, якби він здорожчав набагато більше, як на два долари. Плюс до цього ще підвело то, що попередні роки також були не дуже урожайні по медові, а цей рік особливо практично і не було в нашій місцевості, його практично ні в кого й не було. І саме головне, що в цьому році, ну немаловажно, не то, що саме головне, що була погана зимівля бджіл, багатьох пасічників, у мене в тому числі. Зимою бджоли просто осипалися, не знаю, чи вони якоїсь там хімії підтягнули. Ну, хороша вроді візуально бджола, але вона осипалася, я на протязі всієї зими під'єднував, зовсім не тою кількістю бджолосімей вийшов з весни, що мав би вийти, хоча була підготовка в зиму, коли вони формувались в тому році, тобто я ніколи слабких бджолосімей не пускаю, тобто була хороша, але в один момент вони почали підсипатися. Значить, менша кількість бджолопакетів в цьому році була продана. Ну, знову ж, по всьому пішов мінус, там, скажімо, продукції, кількість бджолопакетів і так далі.
Тому е, це, це все призвело до того, що медок, скажімо, здорожчав. І, е, значить, е, перше, е, погана зимівля бджіл, друге, неурожайні роки. І коли такі фактори співпадають, тоді, як правило, відбувається здорожчання меду, тому що в нас люблять занизити ціну і довгий проміжок часу вона, скажімо, відстає від всіх остальних цін, там, продукції і так далі. Бо е, на то швидко ціна росте, а на медок, як звичайно, вона дуже довго і дуже помало підростає. Ну, звичайно, були такі роки, е, ну, коли я пасічникував, що мед е, в два рази підстрибувала його ціна, тобто там, по-моєму, той рік була там двадцять, від двадцяти чотирьох до двадцяти семи, а потім зразу до п'ятдесяти двох гривень таке було. Ну, по-різному буває. Тому е, наша сфера така, що тут потрібно чекати, е, значить, не покидати, постійно цим займатися. І е, все одно попаде той рік, коли підросте ціна, буде продукція, е, ну, скажімо, співпадуть е, такі пазли, складуться, що е, можна буде по хорошій ціні продати е, бджолопродукцію. Е, значить, надалі е, плани такі, що е, зараз потрібно е, хорошо дозимувати, е, верніше, хорошо запустити бджіл в зиму, щоб вони хорошо перезимували. Тому що від цього напряму будуть залежати заробітки на слідуючий рік. Значить, ставку потрібно, ну, в своєму випадку я буду робити на бджолопродукцію, тому що вона вроді відносно трохи подорожчала і від цього будемо рухатися. А далі буде видно, тому що може бути дуже багато змін до весни, і тим паче до сезону може бути і погана зимівля і так далі. Тому будемо дивитися по сезону і від цього відштовхуватися. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.